Вітаю! Я Ольга Андрійчук і це програма «Власний бізнес». Сьогодні поговоримо про бізнес і мораль. Спробуємо з'ясувати, суміжні це поняття чи взаємовиключні. Зізнаємось, що у багатьох із нас не раз виникало запитання, як можна говорити про етику в умовах жорсткої конкуренції, боротьби за виживання та пресингу владних структур. Насправді ж зв'язок між бізнесом і мораллю є. Він досить міцний і давній. Адже підприємництво – це вид суспільної діяльності, яка з самого початку передбачає моральні основи і без неї неможливо.
Етичні проблеми існували з часу виникнення бізнесу і підприємницької справи. Поняття «етичне ведення справ» виникло ще в купецькому середовищі епохи середньовіччя. Репутація купця відображала суспільну моральну оцінку його діяльності. Моральні характеристики мали вагу в епоху нового часу і добу промислового перевороту, а також у час діяльності капіталістів періоду індустріального суспільства. Рух за етичність бізнесу наприкінці 19-го, початку 20-го століття призвів до поширення так званої доктрини капіталістичної благодійності. Великі бізнесмени, які зі славетним вмінням вели свою справу, разом з тим витрачали колосальні суми на соціальні програми.
Сьогодні нашим героєм є співвласник одного з найстаріших ринку Львова Галицького Юрій Путас. Цей бізнесмен багато сили й часу приділяє моральності й духовності, вважає їх основними принципами життя. Він має свої погляди, з допомогою яких йому вдається поєднувати і бізнес, і духовність. Два, на перший погляд, суперечливі поняття.
Юрій Путас народився 19 серпня 1976 року у Львові. Навчався в музичній школі-інтернаті імені Соломії Крушельницької, Львівському музичному училищі імені Станіслава Людкевича. Також здобув вищу економічну освіту. Тривалий час професійно займався боксом, є п'ятиразовим чемпіоном з боксу у Львівській області. На початку 90-х років захищав честь України за кордоном. З 2002 року Юрій Путас працює як приватний підприємець. У 2010-му обраний депутатом Львівської міської ради, лідер політичної партії «Духовна Україна», голова Львівської асоціації культури та спорту, а також Львівської асоціації пам'яті, діалогу, порозуміння та співпраці. Хобі – спорт і культура. Життєве кредо – зроблене добро повернеться сторицею.
Перші свої кошти я почав заробляти в дитинстві. Це дало мені Скажімо, натхнення працювати і думати про завтрашній день. В 5-6 класі я працював в будівному комбінаті. Це мені дало великий досвід в документальній частині, бо тут треба було все сформувати, скласти правильно.
Пройшовши шлях від палітурника до співвласника ринку, Юрій Путас відстоює права підприємців Львівщини, створює нові робочі місця і не зупиняється на досягнутому. У його планах створити 5 тисяч нових робочих місць на Львівщині шляхом відновлення індустріальних потужностей Львова, зокрема фармацевтичної та хімічної промисловості.
Насамперед хочу сказати, що даю можливість людям заробити. Моя ціль – це створити максимально, скажімо, робочі місця, де люди можуть, скажімо, бути потрібні. На сьогоднішній день ми створили порядку 1500 робочих місць. І плануємо далі розвивати, скажімо, при правильному підході менеджменту до праці.
Перший свій бізнес-проект Юрій Путас розпочав із цього приміщення, що на Грушевського, 7. Зараз тут знаходиться офіс. А у 1996 році відкрився один із перших приватних магазинів Львова.
Цей магазин, він був продуктовим. Навчило мене те, що це був мій перший бізнес, скажімо, такий вже пов'язаний з, скажімо, з бізнесом. Але він навчив дуже багато, тому що стосовно відношення, стосовно праці, стосовно бачив, як люди працюють, бачив, вивчав. Тобто, з однієї сторони я навчався, і з другої сторони якби працював. І так воно поєднувалося одне в одному. Бачив проблеми, скажімо, які на той момент виникали, бачив, скажімо, як скажімо, до того відносилася влада.
Галицький ринок – найстаріший з існуючих ринків у Львові. У 1891 році з метою влаштування ринку міська влада закупила на площі Бернардинській земельні ділянки. У 1892 році віденська фірма Енд енд Горн, яка вже добре зарекомендувала себе спорудженням павільйону краківського ринку, здійснила будову залізної конструкції великого павільйона.
Упродовж багатьох років цей компактний базар у центральній частині міста був надзвичайно популярний як серед покупців, мешканців центральної частини Львова, так і серед продавців.
Ну, оскільки в мене маленька дитина, мені доводиться щодня купляти свіжі овочі, фрукти, продукти, м'ясо. І ходжу на цей базар.
Наприкінці 1990-х, на початку 2000-х років міська влада вирішила ліквідувати ринок, враховуючи привабливість земельної ділянки в центральній частині міста. Під тиском громадського опору вдалося відстояти існування цього найстарішого львівського базару.
У 2003-2004 році я став членом трудового колективу.
На даний момент підприємство було зачинено в зв'язку з непорозуміннями влади. І я зрозумів, що це підприємство можна відновити, тому що воно має право на життя, це є історія нашого Львова. Я особисто взяв на цей момент кредит, який, скажімо, втілив його в життя в територію Галицького ринку.
Затрати на відновлення Галицького ринку були великими і становили не 1 мільйон доларів. Вкладена сума ще не окупилася, і точки окупності можна очікувати за 10-15 років. На даний час цей бізнес приносить стабільний прибуток, який найбільшою мірою залежить від купівельної спроможності городян.
На сьогоднішній день створені належні умови для праці людей. Це, скажімо, немає ніяких сквозняків насамперед. Немає, скажімо, є тепла, холодна вода, є туалети, є, скажімо, ті речі, які саме перше потрібні для мешканців і для підприємців, які працюють на тому ринку. Тобто тих речей раніше їх не було. На сьогоднішній день вони є. Тому і ми хочемо і будемо робити, скажімо, такі речі, щоб вони були корисні людям і, скажімо, оберігали наших і покупців, і, скажімо, людей, які працюють на цьому ринку.
Кожного ранку я добираюся сюди 60 кілометрів. Ну, не зовсім кожного ранку, через день, як виходить, так я добираюся сюди. 60 кілометрів я їду, але то є моя можливість, яка я можу в сім'ю привезти гроші. Тому що гроші потрібно на все. І заради того базару, заради того всього я маю чим годувати сім'ю.
Я працюю на цьому ринку вже шостий рік. Ну, знаєте, зараз така криза, дуже важко з роботою. Тут я маю можливість працювати, заробляти кошти для своєї сім'ї, підвищувати добробут своєї сім'ї.
Етика давно проникла у бізнес-діяльність, стала невід'ємною складовою економічних, соціальних та ідеологічних параметрів підприємства і забезпечує їхнє належне функціонування.
Що бізнес і мораль – це поняття тісно пов'язані між собою, тому що успіх у бізнесі досягнути, не будучи якби прихильником певних моральних, етичних принципів, напевно, просто-напросто неможливо. В бізнесі сьогодні моральність є запорукою чисто комерційного успіху, це одна річ. І друга річ – це чисто якби людські відносини. Але з іншої сторони, ми маємо країну, в якій присутня і тіньова економіка, і корупція, і бюрократія. І, відповідно, сьогодні людині досить таки складно, абсолютно чесно і відповідально себе вести по відношенню і до держави, і до своїх контрагентів. Будь-який підприємець, який створив бізнес, легальний бізнес, і цей бізнес дає можливість людям заробляти гроші, отримувати роботу, споживати якісь товари, послуги, то це в будь-якому випадку річ корисна і, можна сказати, моральна.
Бізнес – це суспільна справа, а в суспільній справі поняття моральності посідає велике місце. Тут не обійтись без корпоративної культури, клієнтоорієнтованості. Дедалі все більше компаній розробляють правила та норми, етичні кодекси. Зокрема, у 1994 році представниками низки транснаціональних компаній США, країн Європи і Японії укладений документ «Принципи міжнародного бізнесу». Його вважають всесвітнім етичним кодексом.
Хочу сказати, що етика і бізнес – це є непоєднувані речі, тобто ті речі, які не можуть бути існувати один без одного. Вони, скажімо, допомагають, скажімо, правильно створювати бізнес і правильно будувати, скажімо, на нормальних речах відносини. То в них буде з бізнесом все гаразд, і люди будуть, скажімо, задоволені своєю працею.
Важливою цінністю бізнесу є і його соціальна відповідальність, яка передбачає певний рівень добровільного відгуку на соціальні проблеми, виконання моральних вимог, які висуває суспільство.
Соціальна відповідальність бізнесу – це річ добровільна. Тобто це фактично є добровільне зобов'язання бізнесу перед суспільством. Зобов'язання здійснювати певну діяльність, пов'язану із розвитком здоров'я та добробуту цього суспільства. Тут можуть бути різні напрямки. Тобто це може бути діяльність, пов'язана з трудовими відносинами, з розвитком персоналу, це може бути захист прав споживачів, це може бути вирівнювання різних соціальних диспропорцій, це може бути захист навколишнього середовища і мінімізація різноманітних шкідливих викидів. Це може бути, звичайна благочинність і інші дії, які так чи інакше сприяють розвитку суспільства. Але друге, що тут потрібно підкреслити, це те, що так чи інакше, незважаючи на важливість соціальних ініціатив, бізнес створений для того, щоб заробляти гроші. І, відповідно, будь-які соціальні ініціативи повинні сприяти досягненню цієї мети, а не перешкоджати їй.
Соціальна ініціатива – це є така річ, яка, скажімо, потребує кожної людини, кожного підприємця чи бізнесмена, чи, скажімо, навіть творчої людини, яка хоче щось зробити в наше місто. Тобто, і я думаю, якщо б ми разом, скажімо, об'єдналися зусиллями, то ми б досягнули дуже великих результатів. Моя соціальна ініціатива це полягає в тому, щоб допомагати різним колективам, спортсменам, тобто розвивати, скажімо, нашу молодь в правильному русі.
Скажімо, з того часу, як я став депутатом Львівської міської ради, я прийняв рішення створити політичну партію «Духовна Україна». Для того, щоб ця партія працювала на розвиток нашого міста і всієї України.
Компанії, які прагнуть досягти успіху, ретельно стежать за своїм іміджем. Вони ведуть доброчинну діяльність, під час якої виграють і їхні комерційні інтереси.
Бізнес і громада – це, скажімо, поєднувальні речі. І насамперед це треба розуміти, що допомагати треба бізнесу і громаді, і так само громаді допомагати бізнесменам, для того, щоб ми могли вирішити ті чи інші проблеми. Це буде корисно для всіх, якщо ми об'єднаємося, скажімо, в загальній ідеї і в загальній справі. Культура і духовність – це важливі складові економічного зросту. Духовність определяє напрямок держави.
Відкриваючи власну справу, пам'ятайте, що сьогодні бізнес дуже чутливий до формування іміджу. А питання іміджу неухильно залежить від дотримання корпоративної культури та етики. Нехай будь-яка ваша діяльність завжди буде етичною. Зустрінемось!